Я дякую, солдати, за життя, за те, що я живу без куль над головою.
За те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю я, і за те, чого не маєш ти.
Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, чисте українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну.
За те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матері не лили, хоч рідна мати плаче вночі.
Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи.
Помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді.
Бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.